Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, друзі, прекрасна погодка, отака от сонечко світить, тепленько. Будемо працювати. Як бачите, під'їхав під прицепчик. Так, щось там. О, єсть. Так, і ставимо прищепочку, щоб не вилетів палець, тому що таке може бути. Коротше, що, сезон тепличок. Будемо працювати. Зараз поїдемо з татом. Треба чорнозему накопати. Є там у нас одне містечко. Тракторець, звісно, грязний. Нічого, треба буде помити якось. Перезимував там під навісом, там кури, коротше, то, знаєте, як кури грибуться, та й пилюка. Так що летим. Зараз, можливо, ще колеса підкачаємо, тому що зиму тут стояв, то може трошки за зиму підсіли. Так що поїхали. Так, що тут? Трошки дизеля піділлєм, да?
Да.
Що це не відкривається?
Не вмієш.
Через сіточку заливаємо. Свіжак.
І поїдемо. Так, друзяки, ну що, приїхали з татом на поле, тут таке поле закинуте, болото, торфяник всякий. Коротше, розкопали.
Доброго дня!
Доброго, розкопали. Отак такий верхнячок розкопали на штик лопати.
Сонечко вийшло, появилися в нас польові роботи.
І, коротше, отакий чорноземчик копаємо.
Далі будемо показувати, для чого ми його копаємо.
Да. Будемо тепличками займатися. Застелили старий бігбег, щоб потім, коротше, ну, не замітати прицепа. Отакий чорноземчик. Потім ми його пересіємо, перетрусимо, покажемо як. <clears throat>
То, коли продаєш розсаду, люди кажуть, а що там, каже, насіяли, да й гроші торгуєте. Ну, покажемо цей всей маленький процес, як
Отак. Тато накидає. Отак робимо.
такі гроші. Такий насіс.
Так, ну що, накопали ось стільки земельки.
Поки хватить, щоб лишнє не вести.
Да, як буде мало, то ще приїдемо докопаємо.
Розсувати. Да, а так поки на перший время час хватить, щоб не загружати. Я ж треба зараз все зараз побачити. Будемо пересівати. Процес буде йти.
Так що, летим додому.
Так, ну що, приїхали додому. Зараз ставимо сітку. Зараз побачите це. Взяли. Приспособа. Чик-чик. Що?
Старий матрас.
Табурет. Поняли як? Дивіться. Опа. Раз, два. Це все.
Лайфхак.
Всі грудки нанизує все.
Да. Тоді оцим усім, бачите, які виходить.
Сміття скочується.
Все, і це можна забувати касети. Все.
Коротше, це будемо в касети закидати.
Ну, зараз ще попел беру. Зараз я буду чуть попел підмішувати.
Отак, по-простому.
А тоді воно ще перемішається раз. І все.
Так, друзі, ну що, у нас ось вийшла ось така от земелька, яку в подальшому ми використаємо. Ну, касети будемо сіяти, в касетах розсаду будемо сіяти. І це будемо наповнювати касети і сіяти розсаду. Так що, отак сьогодні попрацювали з татом. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Всім пока.